Усім привіт, друзі! Біткоін коштує 121 тисячу доларів, і сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами, до яких діапазонів його слід очікувати найближчим часом, де буде корекція, що таке трендові лінії, як вони відпрацьовують, що таке взагалі глобальна ліквідність М2, як вона напряму корелює з графіком біткоїна і чи можна завдяки цьому спрогнозувати наступну корекційну хвилю по біткоїну. Ну, відповідно, по альткоїнам ми також розглянемо, коли буде наступна корекція. А перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Як бачите, я вже підключив індикатор М2 глобальної ліквідності. Якщо це просто простими словами сказати, то це та кількість коштів, яка вливається в ринок. І тут дійсно можна побачити пряму кореляцію з графіком біткоїна. І давайте почнемо з самого простого, почнемо з графіка М2, щоб я вам це наглядно показав і довів, як це все відпрацьовує. Отже, дивіться, друзі, у нас по індексу М2 був перший пік поставлений. Був пік поставлений, так ось тут в цьому діапазоні було деяке дно, і в нас тут також були деякі трендові лінії. Ось тут трендова лінія одна була, так, і наступна трендова лінія, її можна провести, ось тут вона також себе, можна сказати, поки що відпрацьовує. Що цікаво, що ми в цьому діапазоні пробили взагалі низхідну структуру і бачимо деякий боковик. Але давайте ось цю структуру, яка формується по глобальній ліквідності, в даному випадку, ось тут, яка формується зараз, давайте її залишимо на трошки пізніше. І ми це розглянемо також на графіку біткоїна. Тепер давайте підключимо графік біткоїна, і я вам покажу ті самі закономірності і ті самі фрактали. Дивіться, по графіку біткоїна ми з вами поставили ось тут перший пік, поставили ось таку корекційну хвилю, була корекція, і у нас також була трендова лінія. Її можна провести ось тут. Трендова низхідна така трендова лінія, і також можна провести трендову лінію, яка зараз у нас в реальному часі формується. Це ось тут цей діапазон. Так, тобто ми бачимо, що досить часто у нас вже є дві точки дотику, перша і друга ось тут в цьому діапазоні, і третя точка дотику була ось тут в цьому діапазончику. Так, це як взагалі рухається ціна по біткоїну. І можливо, знову ж таки, не 100%, можливо, у нас рух продовжиться, ми побачимо ще деяку підхід до трендової лінії, так, і коли трендова лінія проб'ється, буде в нас або боковий рух, або буде деяка корекція. Тобто, якщо її провести ось так, більш далі провести, так, ось цю трендову лінію жовту, то ми побачимо з вами також подібну структуру, як по індексу М2. Чому я взагалі про це розповідаю і наскільки взагалі корелює цей індекс? Давайте я це все повидаляю. І тепер ось цей графік М2, який ось тут я вам показав, я ось цей скріншотик накладу взагалі на графік біткоїна, щоб ви собі дійсно побачили, наскільки Ідеально корелює взагалі графік біткоїна з глобальною ліквідністю. Перед цим, друзі, хотів вам сказати, що у нас є трейдинговий канал, де ми видаємо угоди, ділимося своїми результатами. Учасники нашого каналу також діляться взагалі своїми результатами. Тому, друзі, якщо вас цікавить трейдинг, цікавить торгівля з плечами і хочете на цьому дійсно навчитися заробляти самостійно, то я вас запрошую в наш трейдинговий канал. Вся інформація буде в описі під цим роликом. Це дійсно результати, які показують не тільки ми показуємо, а й також наші учасники трейдингового каналу. Ось недавно взагалі була угода по NEAR. Дивіться, ось такий результат забрали, і це не тільки ми забрали, а й також учасники цього каналу. Тому запрошую, друзі, якщо хочете дійсно розбиратися в цьому, запрошую в наш канал. А зараз давайте продовжувати. Дивіться, друзі, я ось такий скріншотик сюди поставлю і зараз зробимо трошки меншу таку прозорість. Давайте ось так поставимо прозорість, щоб нам наглядно було видно плюс-мінус, як взагалі корелює цей графік з графіком глобальної ліквідності. Дивіться, ось так зробимо, протягнемо. Надіюся, вам все видно, друзі. Ви бачите, що у нас індекс глобальної ліквідності, ось ця жовта лінія, бачите, її там ледь-ледь видно, так? Але подивіться уважно, наскільки піки ідентичні і також співпадають з низами по біткоїну. Біткоін коректується, індекс глобальної ліквідності також коректується. Що саме цікаво, що індекс глобальної ліквідності рухається набагато швидше, і в нього є затримка приблизно 80 днів. Так, тобто, якщо ми зараз перейдемо до графіку, ви зараз це побачите. І дивіться, тут також були піки в нас, ось тут в цьому діапазоні, і також був пік по індексу глобальної ліквідності. Так, тобто можна сказати, що індекс глобальної ліквідності, він прогнозує на майбутнє, де може бути ціна по біткоїну. І сьогодні ми з вами бачимо, що відбулася корекція, і тут по біткоїну також відбулася корекція. І глобальна ліквідність продовжує рости, продовжує свій ріст. І саме цікаве, що ось тут в неї поставився пік. Пік в неї поставиться, якщо судити по цьому графікові, так, судити взагалі по цим закономірностям, то це приблизно буде після 15 вересня. 15, приблизно 20 вересня буде поставлений пік по глобальній ліквідності. І подивіться, що далі відбулося. А далі в нас відбувся ось такий паралельний низхідний тренд. Так, якщо ми подивимося уважно на індекс глобальної ліквідності, ось тут, побачимо, що низхідна структура вже пробилася і є деякий боковик. Навіть якщо проводити ось таку трендову лінію по біткоїну, то дійсно ми можемо побачити з вами після пробиття цієї трендової лінії, коли трендова лінія проб'ється вниз, ми побачимо з вами ось цей самий боковик. Це, можливо, дійсно відбудеться у нас в середині вересня місяця. Так, тобто побачимо деякий боковий рух. Але, звичайно, будемо дивитися на індекс глобальної ліквідності, коли він вже дійсно повторить, продовжить свій ріст. Давайте я зараз його підключу, більш детальний графік. Ось тут він внизу знаходиться. Ви подивитеся, друзі, якщо я це ось так заберу, ви побачите, що у нас є деяка затримка. Тобто ось тут у нас по графіку індексу глобальної ліквідності пік поставився в цьому діапазоні. Він ставився у нас 30 вересня 2024 року. А по графіку біткоїна пік поставився аж в 17 грудня. Тобто є деяка затримка, і в даному випадку затримка, якщо ми подивимося, приблизно складає в районі 78 днів. Тобто 80 днів в районі в цьому діапазоні приблизно йде затримка. Тобто в нас пік поставився По індексу глобальної ліквідності ставиться пік уже 30-го, тобто 1 липня, дивіться, у нас пік поставився по індексу глобальної ліквідності. І якщо відняти звідси 80 днів, давайте це зробимо. 80 днів це у нас буде приблизно якраз середина вересня, так, тобто 15, 20, 20 числа. В цьому діапазоні, можливо, варто очікувати якусь корекцію по біткоїну. Ну, відповідно, по альткоїнам ми побачимо з вами деякий корекційний рух. Тому, друзі, якщо спрогнозувати чисто рух по біткоїну найближчим пару місяців, ми побачимо з вами ще похід вище, побачимо деякий ріст, і коли у нас буде приблизно 15-20 вересня, ми побачимо з вами взагалі корекційний рух по бітку, якийсь такий боковий низхідний канал, можливо, така бокова структура буде реалізуватися, так, і з пробиттям цієї нижньої трендової лінії. Тобто ось така взагалі, ось такий мій прогноз на наступний місяць по біткоїну. І подивимося, звичайно, чи він реалізується, чи дійсно справдиться взагалі ось цей графік по глобальній ліквідності. Якщо подивитися на цей графік, то, звичайно, нам би було б добре ось тут скоректуватися, так, побачити ось цю корекцію і далі продовжити взагалі ріст. Тому що від цього буде, звичайно, залежати перелив коштів в біткоін, в альткоїни. Так, від цього, звичайно, цей весь графік, звичайно, на історії досить гарно показує, як відбувався ріст. І це наглядно, якщо подивитися, то дійсно тут є деякі закономірності, які повторюються. Так само, як і піки, так само, як і деякі корекційні рухи. Тобто, якщо подивитися на цю структуру, воно досить, досить гарно корелює. Тому ось така інформація. Тому якщо узагальнити наш прогноз, поки що очікуємо ріст, так, до середини вересня, далі очікуємо корекційний рух, не знаємо, скільки він буде тривати. Поки що бачимо, що корекція триває, давайте подивимося, скільки корекційний рух йде. Якщо дивитися по цьому, це приблизно буде в районі 40 днів корекційного руху. Так, тобто після 20 вересня мінімум місяць буде в нас корекційного руху. Але саме головне, друзі, що під час цієї корекції, коли біткоін буде коректуватися, потрібно буде дивитися на те, як буде себе поводити біткоін-домінація. Тому що в цей проміжок часу, коли, наприклад, біткоін піде на корекцію, альткоїни навпаки можуть набирати обертів. Так? І коли буде падати біткоін-домінація під час падіння біткоїна, то, звичайно, це буде означати, що перелив ліквідності вже почався в альткоїни. Хоча сьогодні ми з вами вже це спостерігаємо по ефірчику, бачимо, наскільки швидко він агресивно показує свій ріст, наскільки швидко він дійшов до діапазону беззбитку, тому що багато учасників ринку сьогодні вже знаходиться як мінімум в профіті, так, і бачать деякий результат. Тобто всі, хто накопичували останніх 3-4 роки ефір, сьогодні більшість знаходиться в прибуткові, тому що він знаходиться біля своїх максимальних значень. Дають можливість покинути ефір слабим рукам, так, і далі ми очікувати будемо бананову зону, так би мовити, по альткоїнам. Знову ж таки, це давайте розглянемо цю всю структуру уже в наступному ролику. Більш детально альткоїни розглянемо, поділюся з вами знову своїми думками. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей ролик, сподобався ось такий прогноз, підписуйтеся обов'язково на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.